Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити і запрошую вас зі мною трішки позайматися. Готові? Діти, погляньте, що це? Це літак. А якого він кольору? Блакитного кольору. У нашого літачка є корпус і крила. Але щось він засумував. Давайте зробимо для літачка друга. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ручки, покажіть мені пальчики, поворушіть пальчиками. Молодці. Готові? 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Молодці. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Для роботи нам знадобиться пластилін блакитного кольору, два шматочка. Беремо один шматочок, кладемо на долоньку, накриваємо зверху іншою долонькою і скочуємо стовпчик. Ось так. І ще один.
Швидкий маленький літачок возить він звірят.
Ось так. Це буде в нас корпус літака, а це крила. Тепер накладаємо один на одного і придавлюємо пальчиком ось так. Наш літачок готовий. Погляньте, діти, в нас тепер два літачка.
Небесну сонячну блакить, хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.